Скажеш, коли пішло? Пішло? Короче, любима тема, на мене покажи. Любима тема мої хейтери. Спеціально для вас, щоб ви вже розгулялись по повній, поняли? Короче, там щось царапає желудки, стравоходи, кишківники. Не знаю, ка- короче, у вас нічого поки не поцарапано, все нормально, діти, все нормально. Е, яловичі хребти, позвонки. Е, хребти, як воно називається, не знаю. Це я порізала кусочками. Отако, воно з м'ясом. Це воно не обсмоктане, ото, знаєте, не проварене. А ну, сидіти. Молодець. Молодець. Мать, жди. Редя. Красавчик. Іди, Матільда. Молодець. Давай, ти таки не піднімеш, жуйте. Осталась п'ята чоловіку, поняли, перевіримо, чи в нього, покажи на мене. Перевіримо, чи в нього кишківник там поцарапає. Ти хочеш дві? На, моя дітка. Ти хочеш папу врятувати, да? Бо в нього, скажи, кислотність желудку зовсім інша. Тебе врятувала Кайра, ти поняв? Е, не знаю, в кого там, покажи ще раз на мене. Не знаю, в кого там що царапає, в кого що там не так, а в моїх собак все добре. Так що, хейтера, давайте. Там е, в мене якийсь появився, кінологи, коротше, були, ветеринари були, зоологів ще не було, то появилися. Давай, зоолог, газуй, даю всю волю, виписуйте, ради Бога. Все, дітям смачного, вам до побачення. Та виключай, вони.